Так, бажаю міцного. А це, короче, оці всі доріжки. Ну, тут ще хороше покриття асфальтове. Бачите? Не зовсім закатане. Ну, це ненадовго. Якщо коротко, що по обстановці можна сказати. І я думаю, що правильно сформулювати, ну, саме на Покровському напрямку, навряд чи вийде, тому що масового застосування бронетехніки немає, так фрагментарно. Дуже дохіра кабов, фабов, артилерії, РСЗВ і піхотні оці штурми, да, шлунками, бля, лізуть по посадках. І знищується їх більше, ніж дохіра, ну от реально. Наша так от сьогодні казак заїжджав на, ну, практично на бувші наші окопи, ті, що Шмигалі нарили, да? І казак відпрацьовував практично на, та не практично, на окопи заїхав, херачив, блін. І беха ще, ну, працювала. Тобто більше по броні, мабуть, що ми ж застосовуємо. Танчик катався теж наш. Ну, Бредлі такі постійно, вони як рейсові автобуси працюють. Блять, курява стоїть капець. Та то, що дороги такі, блін, никакі. Тут сказати, що щось там якась сверхефективна чи сверхмощна тактика, то ні, так я не скажу. Є, ну, блядь, ну, таке, непонятно даже, як сформулювати правильно можна цю історію. Намагається пролазити, да, і ну, силами піхоти, якої не шкода. Бо піхоти у них дохіра ще і там вже в одну сторону. Ото і вся тактика, блядь. Ну, я вам скажу так, що сили і підрозділи саме на Покровському напрямку, ну, на фоні новин з Курська взагалі весело, да? Сидіть в обороні. Ну, роблять всі навіть більше для того, щоб підарів не було Покровську. Отака ситуація, якщо коротко. Не буду сьогодні трогати цих сикунів, ухилянтів і інше лайно. Бо оце ж їдеш, да, он показую. РЕБ стоїть у мене. Блядь. Називається «Шмигаль немає». Оце такий РЕБ стоїть. Ладно, в мене ще, блядь, у купи підрозділів так ж його нема. Тому що є така шляпа, да, на посаді Міноборони, блядь. Міністра Умєров, да, Умєров, де, блядь, реби? А, до речі, оце блокпост на Мирноград, заїжджав до хлопців, поліцейські, які стоять. Вони стояли там на Карловці, тепер зараз тут стоять. То в них, блядь, я там вчора заїжджав, сьогодні заїжджав. До хлопців зранку, блядь, 6 FPV-шок прилетіло. Реба немає, блядь, ховається в блоках. Министр Клименко, купи пацанам РЭБ, бля. У тебя ж баблишка много, ты там, все хорошо. Купить РЭБ. Не 500 миллионов, блядь, на стрільби, а купить РЭБ. Короче, тут Тепер на цій трасі треба педалі крутити, бо тут і FPV-хи, сука, літають. FPV це лайно. Траса хороша, треба бігом. І FPV може, блядь, вшиті постійно вони працюють по цій дорозі. І за іваками, і за броньою, і за пікапами. Ну, коротше, не дуже приємно. Ну, така історія. Так що, ну, ситуація є, яка є. Вон пацани щось на позицію відстрілялися, хук на отстойник, блін. Бачите. Це нам на броні пацани залітають прямо на окопи до підарів, блядь. І, ну, нормально валять. Ну, так що робота йде, і робота і триває 24 на 7. І результати є. Результати це знищені підари, блядь. І, ну, ситуація така. Як будемо розвиток далі бачити, ну, будемо бачити. Сподіваємося, що втримаємо їх на тих рубежах, де є. Тому що як на даний час її сформулювати, я навіть не знаю. Ну, коротше, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.